Вітаю вас! Сьогодні ми виконуємо таку роботу, як заміна обладнання. У замовника стояв, вірніше, Да, інвертор однофазний Аксіома.
Аксіома.
Батареєчка такої збірки. І будемо все це обладнання міняти на Deye. Deye у нас буде 6 кВт, однофазна і два акумулятори ProB. Тобто загальна ємність буде 10 кВт акумуляторів. Так, головна проблема, для чого міняється обладнання, бо не зовсім коректно воно працює, скажімо так. А зараз покажу вам, ще є у нас сонячне поле. Сонячні панелі монтували не ми. Одна відома дуже крупна компанія. Сонячне поле, бачите, у людини майже немає затінення. Так, у нас садове товариство, власне споживання, трифазний будинок, але на одну фазу підключена критична група споживачів. Тому буде інвертор наш живити і сонячне поле критичну групу споживачів. Так, закінчили ми монтаж нашого обладнання. 6 кВт однофазний Deye інвертор, гібридний, це саме найголовніше. Значить, у нас вже йде сонячна генерація. Не забуваємо, що надмірна температура влітку, як і взимку, також впливають на генерацію нашого сонячного поля. Time of use ми налаштували. Значить, розряджати ми батарейку будемо до 30%. Побачимо, як це все працює в подальшому. До логера ми під'єдналися. Як хто не знає, як підключитися до логера або створити свою сонячну станцію в Deye Cloud, будь ласка, дивіться, зараз закріплю відео, є у нас інструкція. Вона доволі детальна і дуже багатьом людям вона сподобалась і допомогла. Так, по акумуляторам. Акумулятор у нас 2 Deye ProB, 5,1 кВт. Ну, це самий найрозповсюдженіший акумулятор з низьковольтної системи. Ми перепрошили їх, вони вже синхронізувалися, працюють, помилок ніяких не буде, все гаразд. Є у мене група, кому цікавить, які проблеми по цим акумуляторам, пишіть, будь ласка, скину вам посилання, там є прошивочки, можете самі їх переналаштувати або перепрошити. Ну, так, ми все це під'єднали, підключили. Нагадую, що у нас є після, от ми продали замовнику обладнання, змонтували сонячну станцію, ми надаємо технічну сервісну підтримку. Тобто людина може завжди зателефонувати. У мене є віддалений доступ, я бачу всю інформацію, що твориться з даною сонячною станцією. Але нагадую тільки те обладнання, яке ми продаємо і монтуємо. Так, значить, отакі у нас акумулятори. Це у нас щиток по постійному струму на сонячне поле. По змінному струму зараз покажу.
По змінному струму всього лиш два автомати і перекидний перемикач. Тобто у нас вхід напруги змінного струму на інвертор, вихід і перекидний для того, щоб можна було перейти на міську мережу або в нульове положення, щоб можна було обслужити, або провести якісь роботи з даним інвертором. По сонячному полю у нас все доволі просто. Тут вже стояли запобіжники від Yeti, ми додали Томзони, автомат і пазіпи. Непогано працюють, нема ніяких нарікань. Якщо треба, можемо поставити автоматику і дорожче. Копос у нас кабель-канал, заземлення підключили, все під'єднали. Ну, кріплення для акумуляторів. Так можна розмістити 2 або 3 акумулятори. Ну, 3 ми точно розміщали, все нормально. Єдине, що вибирайте дане кріплення Валрави, бо це не Валравен і він такий поганої якості. На жаль.